Доброго дня, шановні садівники. Зараз я збираю малину, і зараз у нас початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, малина гарна, ремонтантна, вона завжди дає плоди до, і буде давати, поки не наступлять морозів. Але збираючи малину, я хотів би е, вам сказати про дві помилки, яких я допустився в цьому році. І вони такі, одна не дуже значна, а друга більш така буде мені на користь. Чому я кажу на користь? Тому що, дивіться, росте малина ремонтантна у мене, це у мене тут все на винограднику. Значить, коли я в садку оприскував різними препаратами деревця, виноград, я малину не оприскав актарою від жучків-павучків. І тому, коли малина підростала, буває на утро йдеш, а вже пару отаких, отакої малинки, пару штук лежить уже на землі. Спочатку я подумав, що це моя дитина нашкодила, бо в мене є син, якому вже вісім років, ну, думаю, це він таку шкоду зробив. Але потім, коли придивився, я помітив, що стовбурці на малині в самому низу біля коріння підгризані, як тільки щось підгризає пів стовбурця, значить маленький вітерок і, значить, малинка ламається. Значить, обов'язково потрібно і з того моменту, коли малина починає рости, починає зеленіти, обробляти актарою. Актара дуже гарний препарат від жучків-павучків. Потім відразу не буду розтягувати це відео, хочу про другу проблему поговорити. Друга проблема полягає в тому, що я поряд з малиною на одному участку посадив гарбузи. Зараз я вам покажу. Значить, посадив гарбузи, і гарбузи е, починають рости на малину. Малину звалюють, завалюють, ламають і не дуже хорошо. Е, звісно, я по, по початку ходив, поправляв рукава, щоб вони не росли на малину, але гарбузів теж трішки багатенько. І якщо й поправив одного дня, одного вечора, то на утро йдеш і вже знову дуже швидко ростуть гарбузи і рукава лежать на малині, або ті, що поворачували в другу сторону, вони знову розворачуються і повзуть на малину. Тобто завалюють малину. І рекомендую усім застерегтися і не садовити поряд з малиною гарбузів. Ну, я думаю, що це стосується не тільки гарбузів, наприклад, огірки. Якщо у вас не на шпалері, а садовите так огірки, що вони у вас по землі плетуться, то теж не рекомендую. Значить, отакі дві помилки я допустився в цьому році. Перша помилка – це я не обробив малину актарою від жучків-павучків. Не знаю, що ж за жучок завівся, але стовбур малини гарно покосив і не в одному місті. Тобто на утро іду, вже там три малинки, чотири малинки лежить, на під вечір проходжуся, знову лежить. І це гарно, що вовремя потім уже схаменувся і обризкав актарою, і все потім дуже стало гарно. І потім друга помилка, яку я говорив, це не сад-, не насаджуйте поряд з малиною гарбузи. Ну, звісно, кабачки, кавуни теж то, тому, того ж касаються. Я там о, з одної сторони біля малини посадив кавуни, вони теж заплели, але ну, кавуни не дуже так, а от гарбузи прямо свого, своєю вагою е, зламують, получається, малину. І це не є дуже хорошо. Ну, а ви, будь ласка, в коментарі діліться, з якими помилками сталкувалися ви, і діліться, як ви з цим справлялися. І я обов'язково прочитаю і буду радити другим теж, щоб застерігалися і не допускали таких помилок. З міста Харкова вам усім привіт. Залишайте вподобайки.